Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо вам показати, як ми збираємо насіння саме ранніх томатів, саме ранніх, саме добріших. І збираємо так насіння, щоб від цього ще була і, як кажуть, вигода, щоб весь томатний сік не пропав, друзі. Ось два, два у нас таких наших, як кажуть, суперсорта: Корнєєвський розовий і китайський ранній. Ну, багато про них вже сказано, ну все-таки, хто може заходить в перший раз і бачить е, наші томати на нашому каналі. Саме Корнєєвський розовий, який ми висаджуємо дуже-дуже багато років. І я вже говорив про цей томат. Ну, смачнішого томата ми вже шукаємо, шукаємо. Е, мабуть, та не мабуть, а точно перепробувано сотні, сотні різних сортів, гібридів. І смачнішого, ну, вийде в нас ролик, все-таки один подібний, подібний сорт такого розового томата ми все-таки знайшли. Потім вийде ролик, подивитись. Ну, а, але все-таки Корніївський розовий, мало того, що він саме смачніший, але він і із е, томатів практично, ну, можна сказати, з ранніми ранній. От такий прекрасний величезний томат і томат ранній. Тому і ми його, е, як е, хочу показати вам процес з самого початку, як же, як же ми збираємо насіння, щоб, щоб ще і був томатний сік. Тому що томатний сік із цього томата теж, як ви розумієте, якщо томат смачний, то й сік <laughs> просто безподобний. Багато хто мені говорить, так з розового томата буде, ну, якийсь він не, не червоний. Я вам скажу, насищений такий колір, просто прекрасний. Томат з нього виходить, ну, безподобний. Тому от, е, що головне, не довести до гниття. От ці томати не довести до гниття, щоб вони були спілими. І потім що? Ось оці томати зараз, ну, весь процес вам показувати не будемо, перемиємо. Звісно, що його треба порізати на частини. І ось на оцю таку просту перемелем.
І насіння з цього потім зберемо. Як ми збираємо саме процес насіння, у нас є відео, повторюватись не буду, можете подивитись відео про те, як зібрати правильно насіння. Але так, щоб як зараз показати, ось буде така, щоб була насіння від сіль буде виходити сухе, майже сухе з такою м'якоттю. Обов'язково додати, щоб була ось така жижа. Щоб насіння було в жижі, в своїй такій в своєму такому природному середовищі. І оця жижа, ну, простоє зараз тепло, навіть жарко, десь приблизно добу, і через добу потім ми його промиємо і зберемо насіння. Це дуже важливо. Чому і, а, і ще і другий сорт. Китайський ранній, наш супер-супер ранній сорт. Ранній і, як бачите, це сорт не дрібний. Є, ми в цьому році посадили, не хочемо вам навіть показувати там, що написано супер ранній. Ну, ну, ну проти цих, ну просто горох, ну, ну, ну отакунькі е, томатики. І те, і те поспіває практично е, одночасно або ще й пізніше від цього нашого китайського раннього. Чому я кажу наш китайський ранній? Тому що куплений китайський ранній, знову ж таки, я вже про це говорив, але може хто не знає, ну зовсім не співпадає з цим китайським раннім, який ми висаджуємо вже більше тридцяти років, який теж нам завезений сусідом із з Нікополя, там, з насінневої станції. Сказали, що китайський ранній. От так він у нас китайський ранній вже та не, не, не тридцять, а більше тридцяти років. Тому от збираємо саме з цих з двох сортів ранніх. Хочу ще вам сказати, що зараз оцей китайський ранній у нас, він оце вже в такому стані практично місяць зібраний, щоб він дійшов до такого, ну, майже, майже ось почав уже такий м'якенький, уже, що почав, почав навіть ось зовсім. Ну, але ж оце перебереться, щоб, щоб у сік не пішло. А це де нормальне, поріжеться і піде на сік. Ну, чому тільки два сорта? Тому що, друзі, навіть після першого сорту прийдеться все промити, щоб в одну ж мисочку зібрати із корніївського розова, розового, потім все оце промити і в другу ємність будемо збирати оцей китайський ранній, ну в смислі насіння. А сок буде, ясно, що в одну ємність. І якщо там буде мало, на, наскільки там у нас вийде, додамо вже різних туди. Головне, щоб не перепутати. Навіть от зараз я набирав цих корніївського розова, в нас багато ще сортів інших корніївського, чи то просто розових томатів, щоб не перепутати, щоб до цих і саме до цих корніївського розова не, не помішалися другі томати. Дуже важливо не перепутати сорти. Тому до цього діла ми підходимо так скрупульозно, ретельно. Ну, отак, друзі, щоб, щоб, як кажуть, і сок був, і насіння зібрати. Отак ми робимо. Так що, якщо і у вас е, є якісь томати, які вам сподобалися, що, е, що ви хочете зібрати насіння, то, то не, не допускайте до такого, до зовсім, до гниття. Можна е, і насіння зібрати, і щоб томатний сок був. Ну і заодно ж показати вам дійсно, що з чого ми, з яких томатів ми собираємо насіння, щоб ви були, щоб ви бачили в очі, <laughs> як кажуть, і знали про те, з яких томатів і як, як ми його робимо. Ну, отак, таке коротеньке відео на сьогодні. Якщо вам було щось корисно, поставте пальчик вверх, підпишіться на канал. Миру вам і добра.